Новий трактор, Кейс. Так, це самий удобний спосіб <laughs> перевести гіпсокартон. Нічого не ламається, все зручно, все компактно. Головне тільки не летіть швидко, бо може крило самольота піднятися і десь загубитися. Так що лайфхак. Поставимо текрони і буде все красиво. Той, що я рекламував, той, що ви купували, я його так само сію і покажу вам його в процесі вегетації. Звісно, деталі від компанії Альверті дуже-дуже. Бо отака розкладка, вибачте на слові, ну це повний трешняк. Може, вона тут повинна бути. Наступного сезону хотілося б поновити сівалку. Теж токарний станок і фрезерний. Оце фрезер. Сьогодні субота, 13 квітня. У мене хлопці сіють у полі. Тут йде потихеньку ремонт. Три струйки потихеньку, помаленьку підтягуємо. Поки погодка непогана, поки не почалися дощі. Почнуться дощі, далі, відповідно ж, посівну зупинимо, будемо займатися адміністративними роботами і внутрішніми роботами по ремонтах. Ремонтах техніки, ремонтах приміщень, тому що роботи дуже-дуже-дуже багато. То через то стараюсь якимись хоч уривками, але показувати частину своєї роботи. Хто цікавиться моїм контентом, хто цікавиться роботою в селі. Так воно це все діло приблизно і відбувається. Все, забираємо наші залишки. Кукурузу сіємо 3972, наш гібридик. Той, що я рекламував, той, що ви купували, я його так само сію і покажу вам його в процесі вегетації. Так, підпущене колесо. Зараз хлопці вкидають кукурузку посівну і погнали в поле. Так якось сильно ми й не готувались до посівної. Обслужили техніку, купили посівмат і погнали сіяти. Та якість насіння Ось така кругленька, гарненька, бачите. Так, день другий. Завантажуємо міндобриво на газончик. МАЗ у нас завантажений кукурудзою, використовуємо поки малий транспорт. Грузимо карбамід і грузимо амофос. Амофос під соняшник, карбамід під кукурудзу. Висіємо карбамід, потім перейдемо вже на соняшник і будемо сіяти з амофосом. Сівалочку поки зняли, для того, щоб можна було погрузити куном. Коротше, що, по недоліках. Недолік номер один. Звісно, деталі від компанії Альверті дуже-дуже слабенької якості. Ну, що є, то є. Коли ж купляв, не бачив, не трогав, по інтернету все красиво, а купив, а воно, бачите, яке криве. Ну, вже як робимо, так і робимо. Головне, що в землю лізе, міндобриво кладе на глибину 10-12 см, і нам цього достатньо. І це глибше почали культивацію робити, для того, щоб оці долота залазили хоча б отак. Ну, наші 10 см, щоб вони могли закладати міндобривом. А так, по суті, нічого. Значить, ще один момент. Відгук по текроновських оцих полозах. Сказати, що вони якісь геніально класні. Ось вам покажу. Я б не сказав. Ось отак ближче краще. Все рівно, якщо земля дуже волога, воно налипає тут. Але, по суті, на швидкість роботи і на якість це не впливає. Просто воно так, як є, так і є. Одним словом, маркетинговий хід. Поставимо текрони і буде все красиво. Але ж нам головне, щоб була розкладка зерна, а от розкладка зерна — це вже висівний апарат. То висівний апарат, звісно, теж не дуже, не дуже. Хоч ми і сіємо вже не один рік нею, але в порівнянні все пізнається, то є над чим працювати і до чого прагнути. Остальне по сівалці без змін і без нарікань. Так, хлопці вантажать, бачите, як зручно. Бо нам трошки дали в мішках 50, навіть не 50, 40 кілограмових. Хлопці натягалися, спини болять. Більш не хочу, не хочу. Должно все бути автоматизоване, должно все бути максимально зручне. Так як колектив у нас невеликий, на посівній компанії задіяно тільки дві людини. І на них виходить все навантаження. І засипка посівного матеріалу, і засипка мінерального добрива, ну і відповідно посів, і само собою доставка цього всього. Так що виходимо з положення таким чином. А як буде кас, мені можна зняти куна, під'їхав помпою, накачав із єврокубиків і все. І поїхав у поле сіять. Це зручно. А з міндобривом сухим це ціла епопея.
Будемо відмовлятися, <laughs> мабуть. Хотіли, звичайно, перейти вже повністю на рідкі, але ціна питання фосфорних добрив у рідкому вигляді дуже зависока, то поки що вирішили працювати так. 11,52 формула. Зараз покажу вам. Та я думаю, всі бачили, знають, що це за амофосочка в мене, чи амофос. Вон видно, не видно. Ні, на жаль, не видно. Ну, я скажу, 11,52, Болгарія, 36 тисяч 200 гривників один бег, одна тона. Оце такі в нас розклади по посівній компанії. Сіємо потихеньку. Вчора засіяли десь 13 гектарів, так, пробних. Сьогодні плануємо вийти на 18. Якщо все буде благополучно, 25 гектарів у день. Це так, в нормальному темпі ми можемо засівати. Сіємо з карбамідом кукурудзу, бо, як я вже говорив, у нас є 2 тони, отримали за програмою ДАР безкоштовно, їх треба висіяти. А далі все рівно будемо підживлювати кукурудзу касом по 150, може навіть і по 200 літрів на гектар. І додамо до нашого касу, може бути, додамо цинк або цинковмісне добриво. Можливо, ще якийсь мікро, подивимося, ще все залежить від фінансування. Оце такий план. Тому що без цинку і без азоту кукурудза нормально не родить. Так що ми беремо наші долота, чіпляємо не ці, а ті, що в мене є, техфармінг, чіпляємо на КРНочку і на глибину 12 см зарядимо під кукурудзу КАС 32. Це обов'язково, тому що на одному карбаміді 12 тонн кукурудзи з гектара навряд чи вийде отримати. Або треба давати більше карбаміду. Так, з приводу посівного матеріалу, в цьому році ми брали тільки українську кукурудзу, тому що не бачу сенсу переплачувати 5 тисяч гривень за одну посівну при такій ціні на кукурудзу, яка сьогодні, на товарку мається на увазі. Тобто я лучше ті 5 тисяч, які зекономлю, витрачу, наприклад, на те ж саме міндобриво, або під, ну, там, для техніки, або ще для чогось, або під будівництво. То взяли українську по 2930 гривень за одну посівну одиницю з повною протравкою, труїть не треба, засипав у сівалку, бери і сій. Посівна, другий день, сіємо кукурудзу, норма висіву 70 тисяч на гектар, зменшили, бо на початку була 75, а вже, думаю, тепло, тепло попереду, дощики, хай буде 70, цього буде достатньо для нормальної густоти. Поля доглянуті, культивація відмінна. Зараз туди далі під'їдемо, подивимося, як працює культиватор за трактором клас. Думаю, що все чин-чинарем. Так що, колеги, працюємо, посівна продовжується.
Оце глибина. Глибина закладки мінерального добрива. 10 плюс обов'язково. Чітко. Так, трошки улюбленої звички. Цей раз в рукавицях. Зараз спробуємо знайти кукурудзу, якщо вона там є. Та має бути. Має бути. Так, де ж вона? Ось бачу смуга карбаміду. Ось вона йде. Так, оце карбамід. Тут десь має бути кукурудза. А ось і кукурудза. Перше зерничко. Глибину витримує нормально. 5 см, як і поставили. Ось друга. Так, шукаємо наступну. Орієнтовно десь вона повинна бути тут. Повинна бути. А її тут нема. А ні, обманюю. Ось, будь ласка. Ось третя. І повинна бути тут навіть четверта. А її тут теж нема. Ну, як я так сію? Не можу знайти з першого разу кукурудзу. Десь ось. Ось бачите, така вона протяжка. Як би ми з цим не боролись. Отака розкладка, вибачте на слові, ну це повний трешняк. Може, вона тут повинна бути. Якість посіву у песочки, <laughs> м'яко кажучи, слабувата. Наступного сезону хотілося б поновити сівалку. Хочу купити якусь восьмирядну точного висіва. Чудово було б, звичайно, на присіженні Вісет 2. Але подивимося по бюджету, як виходитиме. Можливо, розглянемо варіант Kverneland Optima HD. Щось вона мені так якось зацікавила. І вона відносно проста. І кажуть, доволі якісно вона працює. І ціна питання на неї не за всі гроші світу. Коротше, будемо дивитися, вивчати це питання, але бачу, що необхідність в заміні сівалки є і дуже суттєва. Як намисто тягнеться цепок. Ну, я вам скажу, він свою роботу робить. Дивіться, яке у нас вологозабезпечення, земелька мокрасенька. Бачите?
У нас елемент анкера або долота, який буде вносити кас під кукурудзу. Бо хлопці питали, чого не сію кукурудзу з касом. Та тому що не готовий у нас ще не готові долота, верніш кріплення до долот. Та й, по суті, поки що і є сухе добриво, треба ж його використати. В общем, тим часом підготавлюємо до рідких добрив. Так що отакі от 8 деталей, 4 години токарської роботи.
4,5.
Даже 4,5 чоловік фрезерував, це все діло виставляв. Далі зараз їду на плазморіз, там повинні вирізати будь уже кріплення. Ми їх виставляємо, зварюємо докупи і ставимо на нашу сівалку. Да, тут токар робить отакі чудеса. Це у нас називається що?
На вигрузний шнек.
Це до комбайна John Deere.
Джон Дір. Да.
Скільки ти годин витратив, щоб розточити оце все?
5,5 годин.
І плюс робив.
Ще буксу робитиму, вставляти туди.
Йо-моє. А нова деталь така, наверное, тисяч 100.
Пару штук зелені.
Це страшне.
Це точно.
Така от джондіровська тема. Кому цікаво зробити якісь складні вузли, зекономить пару тисяч доларів на покупки нової деталі. Токарні роботи вам обійдуться на порядок дешевше, навіть фрезерні.
Це фрезерний. Це фрезерний.
Теж токарний станок і фрезерний.
Фрезерний.
Оце фрезер.
Да.
Получається. Хороший. Оце на цьому станочку робили мені деталі до сівалки. Покажи, як ти робив шліци. Єсть?
Та це образець. Це я пробував десь ось. Бачиш, пробував.
Угу.
Двома фрезами вон лежать фрези.
Угу.
Нарізав.
Ага. Ну, прогонив, я поняв.
Це пробний.
Чітко.
Бо фреза стоїть почти 3000 модульна.
Як показує практика, не все те, що куповане, гарної якості. А коли ти його зробиш усе чітко, коли токар його все виміряє, підбере толковий метал, і воно ходить, дай Боже. Так що токар — це сила. Новий трактор, кейс. Товариш купив собі такого апарата. Бомбезно. Поставив собі автопілотик сучасний. Сіє зараз соняшничок. Така от панель приборів. Ну, звісно, оглядовість у трактора капітальна. Тут підтонірований, музичка, кнопочки. Я вам скажу, навіть в класу в мене якось трохи скромніше. Ну, може, що другий трактор, то може так здається. Ну, як то кажуть, в чужих руках і той товщий. <laughs> Ну, машина, звісно, інтересна. Видно ззаді, що чіплять. Прикольно тут зроблено так віконце. Ну, в общем, Техніка для людей. Зроблена для людей, для комфорту. Сідушечка така. Кстати, на пружинки підпружинена. А, на самооткидачки. Да, тут йде самооткидання. Ну, в общем, що? Хорош нам на МТЗ, наверное, їздить. Треба дивитися і розвиватися. Брати отаку техніку і більше до совдепі ніколи не вертатися. Опа. Отака машиняка. 110-очка. А що це? А, це капот піднімати кнопка, да? Чик. На амортиках все як треба. Ну, прикольно. А який вес трактора? От така машинка. Замість отих МТЗ, замість отих дрючків, отаку техніку треба брати. І воно того стоїть. Ціна питання не буду озвучувати, це в кожного індивідуально. Кому цікаво, заходьте в інтернет, там все написано. А якщо дуже цікаво, беріть гроші та купуйте. І буде все бомбезно. Якось так. Коротше, техніка підходить як для сіяння, так і для бризкання. В колію заходить чітко. Ти ще ж не бризкав на ньому? Ну і в принципі ж по колії воно все должно там совпадати ідеально. І колеса, якщо треба, можна ширші поставити або спарку взагалі вліпити. Ну, воно на 110-ку, мабуть, не цей, не дуже. Ужчі можна, без питань, щоб краще, типу, менше витоптувати. Ну, вони і так не дуже широкі. Я скажу, даже примерно такі самі, як на МТЗ. Може, навіть чуть-чуть плюс-мінус вужчі там. Ну, то таке, незначне. А, в тебе ще є і ця, даже, щоб піднімати, опускати, щоб бачити, що це дуже удобно. І даже, ну і в мене теж є такі кнопки, дуже класно. Ти під'їжджаєш, під'їхав, хопа, бачиш, як отрегулювати, як поставити, самому удобно робити. Бо якщо, допустим, нема помощника, то дуже складно самому так під'їжджати на тракторі і пробувати ловити оцей момент. Ну, а так, техніка, звісно, цікава, цікава. Хотілося б попрацювати. Я думаю, що найближчим часом, якщо щось поміняється в кращу сторону, теж будемо розглядати такий варіант. Великий трактор у нас є, а маленький, звісно, то, що треба. Бо МТЗ вже, якщо чесно, задовбали в доску. <laughs> Пора їх списувати, викидати і більше ніколи про них не думати. Так що так, колектив. Американець чи італієць, да, в тебе він виходить? Італіянська техніка. І зроблений в Італії, складений все повністю. Мотор тут Perkins, я вже казав, 110 коней. Ну і ще тут що із плюшок, таке, чого немає в других тракторах. Яка тут фішка в ньому є? Фільтр угольний чи хто знає на цей?
Яка фішка?
Ну, яка фішка?
Такого тракториста нема більш ніде.
Ні, ну такого тракториста точно нема. Ні, я просто, знаєш, якщо, ну, дивлюсь собі трактор такого класу, щоб він максимально був захищений від бризк, ну, типа від ядів, від запаха яда, щоб він не пропускав ті всі моменти. Бо є вугільні фільтра салона, а є обичні. Ну, я поняв. Бо мені там розказував один агроном, каже, якщо цей, то бери тільки угольний фільтр, щоб не було запаха. Ну, та йо-майо, в класові не воняє нічого. Ну, ми, правда, ми нічого такого не робимо. Але цей. Але тема хороша. Це він зараз заходить на лінію. Ну, розвертатися самому треба, немає функції автоматичного розворота, да?
Добре.
А, ти серйозно? Так плавненько опустилась. І пішов. Тільки підгазовувати, і все. Можна і кіно подивитися. Туди так включив, назад цей. Красота.